Гадаю, кожен, у кого дома є кімнатні рослини, намагався щось придумати або вдосконалити в плані ґрунту. Зараз я вам покажу, як це останнього разу робив я. Цього разу мені потрібно було пересадити грошове дерево, яке я недавно придбав, і також опунцію. Тому я вирішив взяти суміш для кактусів. Для цього, недовго думаючи, я завітав до найближчої Аврори, де і взяв цієї суміші, цього ґрунту з запасом. Продавався він в літрових пакетах, стоїв щось зовсім небагато. Взагалі-то хочу сказати, що для пересадки такого роду рослин, сукулентів, підійде, в принципі, і звичайна універсальна суміш ґрунтова. Але це тільки в тих випадках, коли ви не любите заливати свої рослини. Я вирішив приготувати ґрунтової суміші з запасом, так як в майбутньому планував пересадку ще декількох рослин. Використано було 3 пакета. Сюди я додав куплений раніше вермікуліт, щоб він збагатив цю суміш поживними речовинами. Забув сказати, та ви, напевно, і самі вже звернули увагу, що в суміші з магазину вже був доданий мілкої фракції керамзит і щось схоже на перліт, тобто вона і так уже була пухка і м'яка. Завжди при посадці своїх рослин я намагаюсь додавати універсальне добриво. Цей раз також не став виключенням. Я додав звичайні оці кульки осмокоту. Це є універсальне добриво пролонгованої дії, тобто десь на півроку можна забути про полив своїх рослин з додаванням добрива. Далі я все це добренько перемішав і благополучно пересадив рослини, які і планував. Ось такий варіант своєї ґрунтової суміші я вам запропонував. Я не кажу, що він самий ідеальний, але має місце бути, так як варіант перевірений уже багато разів. Тому користуйтесь, якщо стане в нагоді. Сподіваюсь, відео вам сподобалось, тому буду вдячний за лайк і підписку на канал.